Провели роз'яснювальну роботу в Широківській громаді з місцевим населенням стосовно правил пожежної безпеки в літній період. Зокрема, з високою температурою на протязі тривалого часу навколишнього середовища дуже небезпечно розпалювати багаття. Тому з населенням було проведена робота, де зауважено не розпалювати багаття, не спалювати сміття біля будинків, що може призвести до виникнення великих пожеж. Під час відпочинку також нагадали утримуватись правил пожежної безпеки. Також робота була проведена з дітьми по, з питань мінної безпеки та запобігання виникнення пожеж від дитячих пустощів. Закликаємо вас відповідально ставитись до навколишнього середовища та правил пожежної безпеки.